Часу не гай, сто три набирай.
Учні ліцею номер одинадцять у Звягелі навчаються допомагати близькій людині при інсульті. Оксана Андрійчук навчає свій клас розпізнавати симптоми інсульту та розповідає, що потрібно робити у разі їх виявлення. Для навчання дітей вчителька використовує міжнародну програму «Супергерої ФАСТ». Олександра каже, що таке заняття їй цікаве.
Коли комусь погано, треба набирати сто три. Коли ну, в когось непривичний стан здоров'я. Коли в організмі лиходій. Якщо комусь погано, треба дзвонити в сто три.
Я навчаюся бути супергероєм, допомагати людям.
Оксана каже, програма створена для учнів початкових класів. Навчати дітей допомозі при інсульті вчителька вирішила після того, як напад інсульту стався у її близької людини.
Тоді помер мій друг від інсульту, йому було тридцять чотири роки, і я тоді зрозуміла, наскільки ця хвороба, вона реально жахлива. Коли я в Фейсбуці випадково дізналася про цей проект, а там була м, така пропозиція зареєструватися як е, до когорти амбасадорів. І ось я зареєструвалася, і після цього я і заняття проводила в інших класах, збирала своїх колег і знову ж таки планую е, збирати і своїх вчителів, і вчителів нашої громади.
Я супергерой, місія моя важлива і важлива роль. Якщо посмішка крива, раптом падає рука, у бабусі, дідуся, набирай один, нуль, три.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.